Відомий археолог Ігор Свєшніков з одержимістю займався розкопками поля битви під Берестечком. Протягом двадцяти років він уважно досліджував знайдені речі козаків та селян, реставрував їх та передавав до музею. Працювати було над чим, адже особливості болотяного ґрунту законсервували одяг, зброю та різні предмети побуту людей сімнадцятого століття. Як правило, доктору історії вдавалося розшифрувати призначення речей. Проте одного разу козаки з минулого змусили довго міскувати вченого над невідомим приладом. Допоміг один із партійців, який побачив дивну штукенцію. шістдесяті-сімдесяті роки минулого століття – радянська Україна. Археологічні знахідки та пам'ятки – велика рідкість. З ними працюють фахівці, які захищають дисертації та пишуть наукові праці. Не всі музеї можуть похизуватися різноманіттям експозицій, особливо давніх чи середніх віків. Та й запити держави інші – пропагування марксизму-ленінізму, революції, перемоги у війні та успіхів у розбудові комунізму. У цей час на Рівненщині розпочинає роботу археологічна експедиція, яка досліджуватиме одну із наймасштабніших європейських воєн сімнадцятого сторіччя.
Меліоративний плуг, який пустили по урочищу за Фосою, де в сімнадцятому столітті проходила переправа через болота відступаючих з татарського табору, з оточеного табору, виорала на денну поверхню велику кількість людських кісток, різних речей козацької доби.
Через деякий час колгоспні землі передадуть у користування музею. Однак для досліджень були потрібні кошти та відповідні погодження. Козацька тема мало цікавила тодішнє керівництво. Однак завдяки зусиллям певних авторитетних та обізнаних людей починається цікава багаторічна робота під керівництвом Ігоря Свєшнікова. А її вдохновителем стає журналіст за фахом Василь Сидоренко. Йому імпонувала тема козаччини зокрема та музейна справа загалом.
Він був членом ка пе ер ес, і в нього був такий золотий значок п'ятдесят років в рядах ка пе ер ес. А це, ну, на той час вже було, так сказати, був показник авторитету. Крім того, він був ветеран Великої Вітчизняної війни, в нього були нагороди, ордена. За, і крім того, він був визволителем нашого краю. Перед ним не так просто було начальству двері зачинити і його не пустити.
Крім того, в області діяла спеціальна структура, що активно опікувалася охороною пам'яток краю, виділяючи кошти на багаторічні експедиції. Після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року її ліквідують, схема фінансування подібних проєктів у державі зміниться, а у більшості випадків припиниться зовсім.
Допомагали розкопувати учні шкіл села Пляшева, села Острів, із Здолбунівського району. Тобто привозили працівників, дітей, які займалися розкопками, вчителі, які були небайдужі до історії, любили історію і хотіли багато дізнатися нового про історію Берестецької битви.
Студенти вузів приїжджали під Берестечко, щоб безкорисно допомагати вченим. Поруч з ними працювали фахівці неісторичних спеціальностей, які брали відпустку та із задоволенням проводили час із лопатою в руках. Людей із різних міст об'єднувало єдине бажання – власноруч доторкнутися до свого минулого. Археологи разом з волонтерами знаходять найрізноманітніші речі, які збереглися у відмінному стані. Найголовніша особливість тутешніх пошуків – болотяний ґрунт, що законсервував предмети у первісному стані на декілька століть. Водночас це створювало певні проблеми.
Перший шар важко копати – це дерен знімати. Далі одна лопата в глибину, і на третій лопаті, на другій вже лопаті починалася вода. І бувало таке, що вже коли там докопували, вже вода піднімалася досить швидко. І от потрібно було, якщо щось ти бачиш, одразу його виловлювати, піднімати на поверхню. А бувало таке, що людина не зорієнтується, або вода швидко піднялась, і ця річ закрилася, болото її засмоктало, і все.
На місці бою виявляють різну зброю та засоби для її обслуговування. Подекуди дуже дорогі зразки. Знахідки свідчили, на боці Хмельницького воювали досвідчені професійні вояки. Це суперечило радянській концепції про війну бідних українських селян проти багатої польської шляхти.
Знахідки мушкетів, а це дорога річ, не просто. Це ж спеціалізована військова зброя, це шаблі, теж дорога річ, просто так не могли. На той час, на сімнадцяте століття, якийсь селянин, він, по-перше, тим мушкетом і воювати б не міг, бо він не знав би, як з ним поводитися. І прийоми шабельного бою треба було теж володіти ними. І гроші треба було мати для того, щоб його придбати. Адже шабля можна було десь купити клінок, але той клінок треба було потім під себе підробити.
Проте багато предметів належало звичайним селянам. Ігор Свєшніков вважав, що їх було найбільше.
Ключі знаходили, отакі знахідки, ножі там, гаманці були, то пам'ятаю. І він казав, що каже, от подивіться, каже, гаманець козацький. Ну, це біднота була, бачите, пару, каже, дрібненьких монет, якесь там колечко для дружини чи для дівчини, і все така.
У болотистому ґрунті чудово збереглися різні речі із шкіри, зокрема козацькі чоботи. У перші роки експедиції їх возять для реставрації аж до Ленінграда, адже тільки там вміли відновлювати подібні знахідки. Така робота вимагала великої компетентності від фахівця і дорого коштувала. Пізніше Ігор Кирилович самотужки повертатиме речам первісний вигляд.
Першу партію ем, цих речей відвіз Гурій Васильович Бухало ще в сімдесят другому році. Ось, це було, по-моєму, три чоботи. Ось, і, і ще деякі шкіряні речі, пояси, там, уздечки і, і так далі. Ось. А я вже поїхав в сімдесят третьому році і е, ну, зустрічався з директором Ермітажу і з цим е, реставратором першої категорії, реставратором, його прізвище е, Марковський. Ми запросили Марковського до нас в Рівне, ось, щоб він зустрівся із Ігорем Кириловичем Свєшніковим. Свєшніков е, сам був хороший реставратор. Вони консультувалися довго, декілька днів сиділи, технології вивчали, що як. І <clears throat> після його від'їзду Свєшніков експериментував, звичайно, деякий час і потім освоїв реставрацію шкіряних виробів.
Доктор історії Ігор Свєшніков провів дитинство у селі Хотин Радивилівського району Рівненської області. Вже тоді він чув про грандіозну битву на полях, де прогулювався маленьким хлопчиком. При Польщі юнак вступив на юридичний факультет Львівського університету і паралельно студіював археологію. Там він познайомився із польським археологом Тадеушем Сулімірським. Видатний вчений визначить долю Свєшнікова.
У нього портсигар такий був, може срібний, може такий. Діставав цигарка там була, муштучок такий, він так от маленький такий недопалочок вставляв, трішки він попалив і все. От завжди робота була. Скільки я там пам'ятаю в Берестечку, то він або череп, черепи козацькі склеював, або він фотографував, або малював. Це постійно людина, от скільки я пам'ятаю, він або ходив, фотографував.
Якось до рук Ігоря Свєшнікова потрапила дивна знахідка. Її довжина складала приблизно тридцять сантиметрів, а зовнішній вигляд нагадував люльку. Вчений довго не міг розгадати таємниці козаків, допоки річ не побачили чиновники, що приїхали на розкопки.
Це трапилося у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Дослідник показує предмет колегам, місцевим жителям, однак ніхто не приближує археолога до відповіді. На допомогу приходять обласні партійці, які приїжджають до Берестечка.
І один із посадовців подивився, подивився і каже, а це річ від козацького самогонного апарату. І розказав технологію, як це робиться. Тобто був металічний горщик, накладався ось ця дерев'яна так звана люлька наверх, вона добре там закріплювався, закріплювалась, а дуб мав властивості охолоджувати рідину. Козаки підставляли кухоль і е, таким чином споживали оковиту.
Масштабне збройне протистояння між польським королем та військом Хмельницького тривало декілька днів. Тому на полі бою археологи, окрім зброї та одягу, виявляють багато побутових речей. Опрацьовуючи їх, науковці пізнавали, як жили люди триста років тому.
Вилки. На той час вилки були двозубі, якщо брати вісімнадцяте століття, і ми їх знаходили і в, в сумках козацьких, і це вже говорить про рівень, як кажуть, ну, культури українського козака. Однозубі виделки – це теж цікава річ, причому однозубі виделки, ми знаємо, ще використовувалися дружинниками давньоруськими. Тобто оця паралель, вона проходила від давньоруських часів до е, вже козацьких часів сімнадцятого і навіть вісімнадцятого століття. Е, ложки, знову ж, ложка дерев'яна, звичайна, але обов'язково, що знаходилися ложки, обов'язково в чохлах.
Таким чином руйнувався стереотип про неакуратних козаків, що тримали ложки за халявою. Результатом майже двадцятирічної археологічної експедиції стали безцінні експонати у фондах, окремий відділ у Рівненському обласному краєзнавчому музеї та музей-заповідник «Козацькі могили під Берестечком», який здобуде статус національного. Ігор Кирилович до останніх років свого життя приїздитиме під Берестечко, незважаючи на припинення розкопок у тисяча дев'ятсот дев'яностому році.
Ми були зайняті в основному, особливо сімдесят дев'ятий рік, дев'яностий рік, пошуками місця другої переправи. Ігор Кирилович Свєшніков вважав, що це обов'язок знайти місце другої переправи. Було їх, як мені відомо, три. Досліджена тільки одна переправа. От мені здається, що це справа честі всіх українців, і, зокрема археологів, знайти те місце, про яке він мріяв.
Ми живемо у державі, де періодично відкривають музеї зі статусом національний та фінансують будівництво адміністративних споруд. Однак наскільки чиновників цікавить наше минуле? Як у часи радянської України щороку знаходили кошти на експедиції під Берестечко, а за двадцять років незалежності там жодного разу не ступила нога археолога.